Друзі, вітаю! Ми знаємо, що ви любите Volkswagen. Volkswagen буде любити вас, якщо ви купите у нас на майданчику. З'явився новий Volkswagen Golf 5 на нашому майданчику. Він свіжо привезений з Німеччини в серебристому кольорі. В дуже класному стані. Машинка в максимальній комплектації. Маємо передні, задні парктроніки. Маємо легкосплавні диски. Це у нас кузов універсал. А ви знали, що кузов цього автомобіля цинкований? Я, наприклад, до сьогоднішнього моменту не знав. Але прибор, оце, до речі, класний прибор, невеличка рекламка. Він показує саме, який матеріал використовується, на який метал. Чи він чорний, чи він цинкований, чи він кольоровий, ну і так далі. А тепер до машинки. Маємо і передні, і задні парктроніки. Машинка приїхала з Німеччини з пробігом 219 тисяч кілометрів. Маємо всі чотири електросклопідіймачі, дуже красивий салон текстильний. Є у нас цяточка, це прокурений момент є. Але по машинці все ідеально. Текстильні килимочки, все чисто, все хайно, дивіться, стан прекрасний. Шкіряне кермо, круїз-контроль, задні туманки. Автомобіль має п'ятиступеневу механічну трансмісію. Дивіться, майже тут кнопочки всі заповнені. Є датчик тиску в шинах, кнопочка регулювання парктроніками, двозонний клімат-контроль. Він, до речі, працює, холодить без зауважень. Є підігрів передніх сидінь. Монтована вже така магнітолка Kenwood. Маємо електропосилювач керма. Тобто кермується легесенько. Маємо електрорегулювання з підігрівом дзеркал. Машинка доволі комфортна, як в ходу, так і в салоні. Дивіться, тут у нас також все класно, все прекрасно. Є підстаканники. Лівий дефлектор все ж таки не дожив до сьогодні, але правий тримається ще, бачите, ціленький. Чисті матеріали, підлокітник, все дуже приємно, все дуже чисто, все дуже класно. Щодо підкрасів, автомобіль має пару підкрасів, це перефарбування переднього правого крила, бо там і оця верхня частинка автомобіля, точніше ляди автомобіля підфарбована. Ну, нічого критичного, без шпаклівки, без нічого, але пару таких моментів є. Так, в цілому для 2009 року це взагалі супер. Що у нас по багажнику? Багажник здоровезний, не як в Шкоді Octavia 5, але тим не менш він великий. Парктроніки роблять, це чудово. Така у нас фейк-підлога є. Тут у нас повнорозмірна запаска. Корито не ржаве, не бите, не гермета не заводського нема. Все чудово. Дивіться, нова нерозпакована німецька аптечка. Там буксировочний крюк є. І тут я дивився, є аварійка. Тобто все класно, все на місці. І плюс додатково тут ще отакий органайзер для ваших речей. Тобто не в кожній машині є. Не зря називається автомобіль універсалом, тому що універсальні є кармашки. А ще, дивіться, по стопам. Притоновані стопи, напевно, пленочкою затягнуті, але виглядає класно. Або стопи зовсім міняні, дивіться, прикольні дуже рішення. Що ж, друзі, по ціні цей автомобіль буде 7300. Бажано виконати техобслуговування, поміняти мастила та фільтра. А ще мотор тут 1.6 бензин MPI. Самий звичайний, самий простий, атмосферний, з простим вприском. Сюди і газ ставиться, тобто без проблем.
Машинка дуже охайна. Лобове скло у нас оригінальне, але не заводське. Тобто міняне, але на оригінальне. Все, друзі, цей автомобіль чекає на майданчику. 7300, він ваш, невеличкий торг присутній, як завжди.